Ноти легкого джазу, чорно-білий дрес-код і головна фішка рауту – десятки лотів аукціону. Це благодійний вечір, організований міською асоціацією «Арт-культура». Долучитися до нього могли всі бажаючі. Головна умова – донати для тих, хто наближає перемогу України.
Задумка була провести просто такий благодійний світський раут, запросити людей, які прийняли би активну участь у нашому аукціоні, трохи відпочити, зарядитися, поспілкуватися та обмінятися, звісно ж, позитивною енергією, яку наразі дуже не вистачає. Найцікавіший лот, мені здається, це м'яч від нашої футбольної команди «Кривбас» з особистими автографами членів команди, ігроків команди. Він найдорожчий з лотів, так ми собі задумали, а будемо дивитися, як далі піде.
До уваги учасників вечора 42 лоти. Від символічних сувенірів з мінімальною ціною до унікальних, які прикрасять будь-яку колекцію.
Ми розраховуємо на те, що кожен зробить такий взнос, який він на сьогоднішній день має. Немає можливості у когось там тратити великі гроші, але там будуть лоти навіть по 100 гривень. І це теж гарний вклад в нашу перемогу. Буде гарна атмосфера, люди трошки, знаєте, получать ковток свіжого повітря. Це буде зустріч старих друзів, які хочуть підтримати наших захисників.
Серед співорганізаторів і активних учасників заходу криворізький художник Віктор Горяєв. Митець зізнається, вважає участь у благодійних заходах своїм обов'язком.
Здесь представлено 8 картин, 7 таких больших и вот одна небольшая. Ну, решил показать красоту, которая спасет мир. Мы объединяемся, и мы должны помогать людям, которые нас защищают. Мы просто обязаны это делать.
Олександр Карауш на виставці з власною продукцією. Його лоти до вподоби тим, хто не уявляє життя без солодкого.
Мы во всех мероприятиях таких участвуем. Вот, слава богу, есть мед. Мы как пчеловоды участвуем. Ну чем? Ну, мед. Вот, поэтому предоставляем три сорта меда, которые уже в этом году мы откачали. Это майский, акация и рапс. Вот. Сегодня выставили его на аукцион. Посмотрим, что получится.
Кульмінація вечора – битва ставок за кожен з лотів. У кожного зі своєрідних експонатів новий господар. Виручені від рауту 95 тисяч гривень організатори спрямують на потреби військової частини А-7224. Олег Хендриксон, Валерія Косигіна. Цей день.